Ми сьогодні проводимо практичне навчання, як надавати допомогу постраждалим при масових ураженнях, будь то Д Т П або ураження хімічними сполуками різними, от, або ж радіаційними забрудненням. Чому ми це робимо? Тому що на сьогоднішній день, як ніколи, є актуальним питання набувати практичного досвіду для того, щоб уже безпосередньо на місці події чітко кожен розумів, що йому робити. Заняття це проводиться нашими лікарями, які до цього пройшли навчання в нашому центрі на базі навчально-тренувального відділу. І зараз вони приїхали для того, щоб передати ці знання. Будь-яка бригада, будь-який час може з цим зіштовхнутися.
На превеликий жаль, на сьогодні ситуація в країні надзвичайно складна. Є загрози використання ядерної зброї країною-агресором, і ми повинні бути готові до дій у разі виникнення такої загрози. Разом з тим, постійно ми виїжджаємо на виклики, різні ситуації відбуваються щоденно в плані надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, як правильно нам надавати допомогу, як правильно евакуювати з транспортного засобу, максимально якісно надавали медичну допомогу. Я звертаюся до всіх вас, щоб проявили максимальну активність відносно сьогоднішнього навчання.
Їдете Д Т П, чи то вибух, чи що там задав вам диспетчер, посилає бригаду устатковану. Ви вже маєте на бригаді все готове. Коли ви доїжджаєте до виклику, ви вже маєте бути одягненими в засоби індивідуального захисту. Чи то будуть рукавички і маски, чи то будуть бронежилети, чи костюми хімічного захисту. Всі ці костюми, бронежилети ми сьогодні покажемо та розповімо, як одягати правильно, як правильно їх знімати, як проводити деконтамінацію і як працювати з пацієнтом в таких умовах.
Нам дуже важливі такі заняття, і чим частіше, тим краще, тому що дуже важливо оновлювати свої знання. Постійно змінюються протоколи надання екстреної медичної допомоги, тим паче в таких умовах, і тому це дуже-дуже важливо.
Сьогодні ми прийшли на відтренування практичних навичок з медицини невідкладних станів та наші дії в разі якогось хімічного ураження. Ці заняття є дуже актуальні, тому що кожен день з цим ми не стикаємось і потрібно розуміти, що потрібно робити в цій ситуації не тільки на теорії, але й в практиці.